Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Ми починаємо. Головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський ще не встиг повноцінно взятись до своїх обов'язків, проте телеканали Петра Порошенка вже почали розганяти зраду через його призначення. Тепер пан Сирський буде працювати повністю в вертикалі президента, в вертикалі офісу президента, в вертикалі ставки. Не буде неприємних інтерв'ю, не буде неприємних комунікацій зі ЗМІ, як з українськими, так і з західними, і взагалі там все буде прямо паралельно та перпендикулярно. В цьому є як і плюс, так і мінус. Виходить, що у пана Сирського своєї думки не буде, сказав один із експертів під час інтерв'ю телеканалу «Прямий». Схоже, порохоботи ніяк не можуть змиритись з звільненням Залужного, бо саме на його підтримці вони піднімали собі шалені рейтинги та робили піар. Зараз же вони намагаються максимально розхитати ситуацію в державі. Зокрема, Порошенко-боти почали кричати про те, що Зеленський після 20 травня стане нелегітимним президентом. Що цікаво, вони роздмухують ті ж самі вкиди та наративи, як і російська пропаганда. Хіба це нормально працювати на руку ворогу? Проте вони, схоже, зовсім забули, що в Україні діє принцип безперервності влади, і до моменту призначення нового суб'єкту влади попередні органи виконують свої функції. Про це навіть говорив сам Олексій Гончаренко. Чи ви своїм не довіряєте та не слухаєте? Тож виходить, що порохоботи просто намагаються всіма способами розхитати ситуацію та навіть не обдумують свої заяви. Все, що вони роблять, це заради піару. Може, їм хтось скаже, що підбурювати народ та нищити державу своїми ж руками – це нерозумно, чи жага до влади затьмарила їм очі. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.